Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Сьогодні я, Саша, вихованці відеостудії «Дивосвіт».
І я Ліза. Розповімо вам про лебедів. На набережній в Ужгороді, неподалік пішохідного моста, лебеді-шипуни облюбували річку Уж. Чим приваблює лебедів ця місцина? Запитаємо фахівця. Олександре Васильовичу, зараз на Ужі з'явилось дуже багато різновидів птахів, такі як чаплі, голуби, лебеді. Скажіть, що їх тут приваблює?
Ну, е, треба сказати, що орнітофауна або пташине царство надзвичайно цікава група. Вони заселяють всі ніші, які є в системі: повітря, землю, ліси, гори і, звичайно, є повна група, яка відноситься так біля водні або водоплавні птахи. Значить, лебеді – це надзвичайно цікава група. І ще років тридцять-сорок тому назад постійно вони тут не мешкали. Оскільки клімат, ви бачите, теплішає, і вони починають привикати до людей, то ці птахи, вони вже є більше ніж впевнений такі, що вони привикли до місця, так звані синантропні види, тобто які перебувають біля людей. Ви правильно сказали, тут є качки або крижні, правильніше назвати, багато називають люди чайок, але це мартини, ну, літаючі птахи. Що приваблює? Приваблює те, що є можливість здобути їжу. І якщо ви звернули увагу, коли ви підійшли сюди, вони були в різних місцях, а з вашою появою вони вже реагують на рухи людей. Людина приносить їжу, і вони спливають, підпливають до них.
Дорослий шипун досягає ваги до двадцяти одного кілограма і, звичайно, любить попоїсти, а з'їдає він протягом дня до чотирьох з половиною кілограмів їжі. Через свій здоровий апетит лебеді поїдають все, чим їх пригощають, навіть просять добавки. Здебільшого люди кидають їм хліб.
А зараз запитаємо перехожих, чи знають вони, чим можна годувати лебедів. Добрий день!
Добрий день.
Ви знаєте, чим можна годувати лебедів?
Ну, точно не знаю, але я вважаю, що лебедів можна годувати хлібом.
Треба годувати лебедів рибою.
Запам'ятайте, лебедів не можна годувати хлібом. Хліб набухає в шлунку і повільно вбиває пернатих. Давайте не піддавати життя лебедів небезпеці. Лебеді мають міцну будову тіла і розвинену мускулатуру. Вони витривалі, добре плавають і пірнають. Тому ці пернаті здатні здобути собі їжу, тим паче у теплу пору року. Її достатньо навіть на мілині, де лебеді й харчуються. Тут вони поїдають рослинну їжу.
Чому вони у воді? Тому що вони харчуються водяною рослинністю. Не треба плутати, вони рибу не вживають. Маленьких дрібних якихось організмів, які живуть у воді, лебеді поїдають. А так вони є рослинноїдними. І ви бачите, що вони селяться в тих місцях, де їх головку опустили в воду, досягають різних водорослів.
Улюбленими стравами для лебедів є водорості та ряска. Полюбляють лебеді щипати на березі і травичку.
Не нашкодивши їхньому здоров'ю, пригостіть лебедів корисною їжею, такою як овес, пшениця, вівсянка, подрібнені овочі, варена картопля чи капуста. Так можна й зелень.
Ми годуємо вареною картоплею лебедів.
А я годую Геркулесом.
А ось коли похолодає і температура опуститься нижче нуля, тоді якщо лебеді залишаться зимувати на ужі, їх необхідно обов'язково підгодовувати. Чи, можливо, ці птахи полетять у теплі краї?
Останні роки ми спостерігаємо, вони залишаються тут, тому що уж повністю не перемерзає. І на тих ділянках, де є вода, вони приходять, плавають і також добувають їжу, бо всередині навіть зимою багато водяної рослинності в ужі є. Тут недалеко в Словаччині є такі великі озера, Ширавські озера, то вони там розмножувалися за багато останніх років, там вони і прилітають сюди. Так що на ваше питання конкретно так скажу, важко сказати, але скоріше всього вони не відлетять, тому що останні роки зими у нас короткочасні і порівняно теплі, так що вони, я думаю, будуть зимувати тут. Можливо, навіть їх більше буде. Бували роки, коли їх і тридцять, сорок і більше п'ятдесяти збиралося в цьому ж місці. А все покаже сама погода.
Дехто виявляє бажання утримувати лебедів вдома. Чи можна утримувати лебедів в домашніх умовах?
Значить, вони не відносяться до свійських птахів домашніх, тому їх, звичайно, утримувати вдома навіть і не бажано. Але бувають випадки, коли вони попадають у складну ситуацію, травмовані, тоді може людина надати їм допомогу, таку, як і лелекам і так далі, виходити, тобто годувати.
Ось, наприклад, люди знайдуть пошкодженого лебедя на березі і вирішать забрати його додому. Лебідь прив'яжеться до тої людини чи ні?
Він, він не прив'яжеться, він привикне, що його годують, він може з рук брати їжу, але він ніколи не привикне, не стане таким, як оці ж кури, гуси, індючки і так далі, яких домашніми птахами. Так що привикнути він може, але він не буде жити в неволі, обов'язково його потрібно відпускати.
Тож давайте допомагати лебедям жити на волі, охороняймо і любімо наших пернатих друзів.